Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо аналізувати законопроект 10449. І сьогодні ми більш детально зупинимось на питання повісток, якщо приймуть такий законопроект 10449, тому що це питання хвилює достатньо багатьох моїх глядачів і, звичайно, потрібно звернути увагу на те, що це є лише законопроект і деякі питання можуть бути доопрацьовані, змінені або взагалі не взяті до уваги. І крім того, окремим нормативно-правовим актом так само буде регулюватись питання повісток. Це буде окрема постанова Кабінету міністрів України, яка буде прийнята вже після прийняття законопроекту 10449, тому майте це на увазі, друзі. А ми переходимо до самого законопроекту. І, звичайно, що ми бачимо перше, це те, що законодавець, він врегульовує, яким саме чином має виглядати повістка. І, друзі, при заповненні повістки обов'язково мають зазначатись наступні реквізити. Це, звичайно, що прізвище, ім'я по батькові того військовозобов'язаного, якому вручається ця повістка, і дата його народження. Крім того, найменування тцк, який видає таку повістку. Крім того, дата, місце та час, на який запрошується військовозобов'язаний, зазначення мети виклику до територіального центру комплектування. З цим на сьогоднішній день, на жаль, є великі проблеми, тому що зазвичай нічого не пишуть, і людина, коли отримує повістку, вона не розуміє, чи її взагалі вже мобілізували, чи викликають на уточнення даних, чи викликають на проходження медичного огляду. І, звичайно, ця норма, вона направлена на те, щоб усунути такі недоліки, і коли чоловіка або жінку військовозобов'язану викликають по повістці, вони хоча б вже розуміють, про що взагалі йдеться мова і, відповідно, що їх чекає в територіальному центрі комплектування. Крім того, така повістка має мати в собі підпис або електронний цифровий підпис посадової особи територіального центру комплектування, яка склала таку повістку. Крім того, реєстраційний номер повістки, тому що має вестись облік цих повісток і, відповідно, є шанс на те, що вони вже не будуть складатись на колінці і виписуватись аби як на всіх блокпостах або просто на вулиці. І ця історія з складенням повісток, вона набере такий більш систематичний характер. І, крім того, обов'язково в повістці має вказуватись роз'яснення наслідків неявки такої особи військовозобов'язаної, тобто до якої відповідальності така особа буде притягнута, якщо вона не явиться до територіального центру комплектування без поважних причин. А поважними причинами, друзі, неявки до територіального центру комплектування є, по-перше, перешкода стихійного характеру, далі це хвороба громадянина військовозобов'язаного, дії країни-агресора або інші обставини, які позбавили його можливості здійснити візит до територіального центру комплектування у визначений в повістці строк. І, крім того, друзі, ще однією підставою є смерть родичів близьких військовозобов'язаного або смерть близьких родичів дружини військовозобов'язаного. І обов'язково, друзі, про виникнення та наявність таких підстав військовозобов'язаний має повідомити територіальний центр комплектування протягом 3 днів з дати, на яку він мав з'явитись до територіального центру комплектування, тому що раніше, знову ж таки, цей строк і порядок оповіщення тцк він визначений не був. На сьогоднішній день законопроект 10449 пропонує внести конкретний строк щодо того, коли потрібно повідомити тцк про наявність поважних причин щодо неявки по повістці. І я вважаю, що це є правильно. Далі, друзі, в минулому відео ми говорили про те, що у чоловіків виникне обов'язок протягом 60 днів з моменту набрання сили законопроектом 10449 виникне обов'язок зареєструвати електронний кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста для того, щоб в подальшому комунікувати з територіальним центром комплектування саме через цей електронний кабінет, в тому числі уточнювати дані і, друзі, увага, в тому числі і отримувати повістки. Тобто, якщо приймуть законопроект 10449, то буде два шляхи направлення, точніше вручення повісток. Перше – це електронні повістки через електронний кабінет, не через Дію, не через повідомлення на телефон чи якісь месенджери, дзвінки на телефон, а виключно на електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. І другий спосіб, друзі, вручення повісток – це вручення повістки особисто під розписку. І тут багато людей починає говорити про те, що так ми будемо відмовлятись і, як раніше, уникати цих повісток на пошті, наприклад. Але, друзі, хочу вас розочарувати, скоріш за все, що в тому порядку, який прийме Кабінет міністрів України щодо призову військовозобов'язаних на військову службу, буде чітко зазначена процедура, яка буде аналогічною з процедурою пред'явлення територіальними центрами комплектування вимоги щодо виконання військових обов'язків і правил ведення військового обліку. І, зокрема, там буде зазначатись про те, що якщо військовозобов'язаний на пошті відмовився від отримання повістки, або не отримав з будь-яких інших причин, або ця повістка просто пролежала певний час і повернулась до ТЦК без отримання і без належних пояснень, чому вона не була отримана, то така повістка все одно буде вважатись врученою, і я думаю, що держава вона застосує аналогічний принцип не тільки до вимог ТЦК про виконання військових обов'язків та військового обліку, а і до повісток, які будуть направлятись самими територіальними центрами комплектування. Тому, скоріш за все, уникнути отримання повістки без відповідних правових наслідків після прийняття законопроекту 10449 вже, як на сьогоднішній день, наприклад, не вийде. І, відповідно, будуть наслідки, буде адміністративна відповідальність, по-перше, це, знову ж таки, штраф. Якщо не виконуються систематично правила військового обліку, то це може бути і кримінальна відповідальність, ми про це багато з вами говорили. І так само додатково можуть ще застосовуватись заходи адміністративного впливу на військовозобов'язаних, про які ми поговоримо окремо. Зокрема, хотілося б зазначити, якщо тезисно, то це арешт рахунків, арешт грошових коштів, позбавлення права керування транспортними засобами і обмеження військовозобов'язаним виїжджати за кордон. Але про цю процедуру ми поговоримо у одному з наступних відео. Тому, друзі, така ситуація з повістками. Ми бачимо з законопроекту 10449, що держава вчиться і працівники ТЦК так само вчаться на тих недоліках, які вже існують майже 2 роки, і вони з ними стикаються на практиці. Зокрема, це щодо повісток в дверях, щодо повісток на пошті, щодо вручення повісток. І, звичайно, що маючи такий досвід на практиці, який пов'язаний з неможливістю вручити всім чоловікам військовозобов'язаним повістки, держава робить певні кроки для того, щоб в подальшому такі недоліки усунути. І, звичайно, що головним інструментом, на мою думку, якраз і буде вручення повісток на електронний кабінет, якщо такий електронний кабінет, звичайно, буде зареєстрований. Ну і тут, напевно, достатньо багато буде залежати від технічної бази, наскільки держава підготується до масової реєстрації таких електронних кабінетів. Ну, а ті чоловіки, які по якихось причинах не зареєструють електронний кабінет, то вони, напевно, вже будуть отримувати повістки паперові на поштові адреси, незалежно, до речі, друзі, ще раз наголошую, незалежно від того, чи вони отримують ці повістки, чи не отримують, скоріш за все, ТЦК і держава все одно буде вважати, що вони їх отримали, тому що вони не повідомили про, наприклад, своє інше місце проживання, де вони б змогли отримувати кореспонденцію від територіальних центрів комплектування. Ну і відповідно тоді вже будуть притягнуті до адмінвідповідальності, до кримінальної відповідальності, і щодо них будуть застосовані заходи впливу, про які ми знову ж таки поговоримо у одному з наступних відео. Це доволі таки цікава тема, особливо з точки зору порушення конституційних прав громадян. І, на мою думку, тут дуже серйозне буде порушення, якщо суди будуть масово застосовувати такі заходи адміністративного впливу. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Для мене дуже важлива ваша підтримка, тому якщо вам відео сподобалось, якщо вам було воно корисним, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і на все добре, до побачення.